Чому Ісуса з Назарету розіп'яли? Тому що Він робив обурливі заяви про самого себе. Він стверджував, що є єдиним Сином Божим. Але чому ми маємо сприймати його слова серйозно? Що ж, все залежить від того, чи воскрес Ісус із мертвих насправді. І якщо це так, то його твердження, що він є єдиним Божим Сином, має величезне значення. З іншого боку, якщо цього воскресіння насправді не було, то Ісуса можна сміливо відкинути як ще одну цікаву, але трагічну історичну постать. Чи воскрес Ісус із мертвих? Досліджуючи це питання, нам потрібно розглянути ще два питання. Які дотичні факти вимагають пояснень і яке пояснення найкраще поєднує воєдино ці факти? Є три основні факти, які потрібно пояснити: відкриття порожнього гробу Ісуса, поява живого Ісуса після Його смерті та віра учнів, що Ісус воскрес із мертвих. Давайте розглянемо кожен з них. Факт перший. Про виявлення того, що гробниця Ісуса була порожньою, повідомляється не менше, ніж у 6 незалежних джерелах. І деякі з них є одним із найдавніших матеріалів, які можна знайти в Новому Завіті. Це важливо, оскільки коли подія фіксується у двох чи більше непов'язаних між собою джерелах, впевненість істориків у тому, що подія дійсно відбулася, зростає. І чим раніше ці джерела датовані, тим вища їхня впевненість. Більше того, Євангелія вказує, що саме жінки першими виявили, що тіло Ісуса зникло. Історично це дуже ймовірно, тому що в тій культурі свідчення жінки вважалися майже нічого не вартими. Пізніша легенда або вигадка поставила би чоловіків на місце тих, хто зробив відкриття. Наша впевненість у порожній гробниці ще більше посилюється реакцією єврейської влади. Почувши звістку про те, що гробницю знайшли порожньою, вони сказали, що послідовники Ісуса викрали його тіло, тим самим визнавши, що гробниця Ісуса насправді була порожньою. Без сумніву, більшість учених твердо переконані у надійності біблійних свідчень про порожню гробницю. Факт другий. Поява живого Ісуса після Його смерті. В одному з найдавніших послань Нового Завіту Павло наводить список свідків появ Христа після Воскресіння. З'явився він Кифі, потім 12, а потім з'явився одночасно більше як 500 браттям. Потому з'явився він Якову, опісля усім апостолам, а по всіх він з'явився й мені.
Крім того, різні появи воскреслого Ісуса незалежно підтверджуються євангельськими розповідями. На підставі одного лише свідчення Павла практично всі історичні дослідники погоджуються, що різні особи та групи людей пережили досвід появи живого Ісуса після Його смерті. Можна вважати історично достовірним той факт, що після смерті Ісуса Петро та інші учні пережили зустріч з Ісусом як з воскреслим Христом. Факт третій. Віра учнів у Воскресіння. Після розп'яття Ісуса його послідовники були спустошені, деморалізовані та ховалися, боячись за своє життя. Як євреї, вони не мали уявлення про Месію, якого стратили його вороги, а тим більше про Месію, який повернеться до життя після смерті. Єдине Воскресіння, у яке вірили євреї, це загальна подія судного дня після кінця світу, але аж ніяк не окрема подія в історії. Більше того, в юдейському законі розп'яття Ісуса як злочинця означало, що він буквально перебував під Божим прокляттям. Але якимось чином, незважаючи на все це, учні раптом щиро повірили, що Бог воскресив Ісуса з мертвих. Вони були настільки абсолютно переконані, що коли їм загрожувала смерть, жоден з них не відрікався. Навіть фарисей Павло, який переслідував християн, раптом сам став християнином, як і скептично налаштований молодший брат Ісуса Яків. Для того, щоб міг виникнути рух, подібний до раннього християнства, потрібен певний потужний трансформуючий досвід. Ось чому я, як історик, не можу пояснити виникнення раннього християнства, якщо Ісус не воскрес із мертвих і не залишив по собі порожню гробницю. Ці три твердо доведені факти потребують адекватного пояснення. Як їх варто розуміти? Упродовж історії були запропоновані різні натуралістичні тлумачення, щоб пояснити ці факти. Гіпотеза змови, гіпотеза уявної смерті, гіпотеза галюцинацій і тому подібне. Майже всі вони відкинуті сучасною наукою. Очевидним фактом є те, що просто не існує правдоподібного натуралістичного пояснення цих трьох фактів. Пояснення, надане першими очевидцями, полягає в тому, що Бог воскресив Ісуса з мертвих, і якщо є вірогідність, що Бог існує, то це пояснення не можна відкидати.
Для Бога, який здатний створити весь Всесвіт, дивне воскресіння було б лише дитячою грою. Порожня гробниця, поява живого Ісуса після Його смерті та група понурених послідовників, які раптово радикально трансформуються новою вірою у воскреслого Месію – це незалежно встановлені історичні факти. А як ви їх поясните?